Вітаю вас, друзі! Я Андрій Баєв, інструктор трансцендентальної медитації і консультант Аюрведи. Хочу запросити вас на безкоштовну вступну лекцію, де я розповім про трансцендентальну медитацію. Це досить відома на сьогоднішній день техніка, яка розповсюджена по всьому світу на протязі останніх п'ятдесяти років. Її практикують вже більше п'яти мільйонів людей, багато відомих людей, зірок, політиків займаються цим. Але м- я хотів розповісти вам про, в цій лекції про те, для чого ця техніка, що вона дає, яку практичну вигоду ви отримуєте, про те, як вона допомагає розкрити повний розумовий потенціал, про те, як вона допомагає нам позбутися різноманітних е, проблем зі здоров'ям, як вона робить нас більш комунікабельними е, і реалізованими в суспільстві, як вона дозволяє нам покращити наше життя у всіх його аспектах. І ця техніка дійсно працює. Як вона працює, в чому суть її механізму, чим вона відрізняється від інших технік медитації і самовдосконалення, я розповім вам на цьому занятті. Я чекаю вас, тут написано внизу на стрічці, де і коли буде проходити це заняття. Чекаю вас, де я з задоволенням поділюся цим чудовим знанням. Буду радий вас бачити. До зустрічі, до побачення.